Шановне товариство, наші наречені підготували надзвичайно дорогі і цінні подарунки. Подарунки, які мають високу вартість. Коли мені Назар розповідав про ці подарунки, що вони хочуть подарувати своїм гостям, я спочатку заперечував. Кажу, можливо, Назар не потрібно розтрачати кошти на такі дорогоцінні. Призи, подарунки. Назар каже, та що ви розумієтеся, то у нас найкращі гості. Ми хочемо їм щось таке подарувати, що залишиться у їхній пам'яті на ціле їхнє життя. Ну що ж, ми отримали інформацію про кожного гостя. І за допомогою додатку на смартфоні він допоміг нам вибрати категорію людей, які отримують цінні та дорогі подаруночки. Тож до отримання весільного подарунку запрошуємо. Шмігель Ярослав. Давайте поаплодуємо для Ярослава. Запрошуємо Ярослава гучніше, гучніше. Оплески, панове, оплески. Аліна Семчук. Семчук Аліна, Запрошуємо. Браво, давайте поаплодуємо. Зараз всі дівчата будуть аплодувати голосно для Миколи. Олійник Анджела. Ну і, звичайно, легень божевільної краси. Олійник Назар. Давайте, поплескаємо гарно для назара. Подаруночки, і спочатку будемо вручати подарунок для Анжели. Анжела, скажіть, будь ласка, коли ви прямували на це свято, чи могли ви подумати про те, що ви додому поїдете не з порожніми руками а з таким цінним для вас подарунком? Не думала. Не думала. і вам напевно надзвичайно приємно, тому що ви отримуєте сертифікат на безкоштовну відпочинкову подорож? Пішком у Карпати за власний рахунок. Облиски для Анжели! Облиски! Усі панове, понове Браво, браво! Щасливої дороги і дякуємо за чисті узбіччя! Давайте ще разочок підтримуємо Анжелу, поаплодуємо. Ярослав, сьогодні вам дуже сильно пощастило, тому що ви отримаєте керамічну вазу 19-го століття. З пишним арабським декором ця ваза призначена для споглядання і декорування палацової зали. Ну а місце і виготовлення вважають керамічну майстерню у Саудівській Аравії. Панове, ваші оплески для Ярослава. Ваза 19 століття. Оригінал! Право, оплески, оплески! Ви просто в захваті від цього подружки! Ану, так гарно! Знаєте, як Леонель Месі кубок на чемпіонаті світу цілував? Тепер ви так. Браво, поаплодуємо, Ярослав. Якщо ви щось сьогодні не зможете спожити, ви вже маєте де положити. Давайте ще разочу. Оплески для Ярослава. Гучніше! Молодий чоловіче, якщо ви ще пам'ятаєте, скажіть, як вас звати? Микола. Микола, ви сьогодні також отримуєте дуже гарний і цінний важливий у житті життєво необхідна річ. Життєво необхідна річ. Японське воросове полотно. Що належить до карабаського типу, це є прямокутна шмата, що має на кінцях, а часто і на всьому полі різноманітні знаки та символи, які відображають світогляд та звичай предків. Несуть інформацію про добро, достаток та здоров'я. Браво! Оплески, друзі! Для Миколи. Японське борцове полотно зустрічає! Оплески, оплески! Бачив чотири рази! Як вам зручно, все залежить від параметру поставленої перед вами задачі. Давайте поплескаємо для Миколи. Микола, скажіть, будь ласка, виникло цікаве запитання. Чи маєте певний досвід у користуванні даним предметом? Так. У дитинстві, правда ні, але тепер так. В трьох словах своє враження. Ви, коли користуєтеся, стаєте щасливішим. Дуже. Добрішим. Звичайно. І отримуєте позитивний настрій на цілий день, так? На пів. На пів. А далі продовжуйте знову користуватися, і вам вистачає на цілий день відновлювати настрій. Браво для Миколи Облиськи! Ця прекрасна красуня також сьогодні отримує дуже дорожезний подаруночок, а саме жіночу сумочку кращого світового бренду «Дольчі Габана». Ця сумка зроблена з щільної турецької екокожі чорного кольору. Такими сумочками користуються тільки бізнес-леді та зірки світового шоу бізнесу. Це окраса вашого одягу та вашого елегантного індивідуального стилю. Вона підійде вам як на будні робочі дні, так і на офіційні важливі зустрічі, а також на шумні вечірки. Ця сумка буде виділяти вас із масштабного натопу людей і підкреслить ваш неповторний особистий стиль. Панове зустрічаємо оригінальна сумочка від дольчі. Габана для Аліни. Зустрічаємо, панове, новому Катя Осаша такої сумочки немає. Оля полякова тим піще. А ви сьогодні отримуєте подарунок. Гарно. Давайте поплескаємо. Пані Аліна. ну так, під Петра, як то ви маєте виглядати зі сторони. Так, будь ласка, як. О, супер, браво, давайте, поплескаємо обліски. Пане Назар, сьогодні ви отримуєте засіб. Озобистої гігієни. А саме зубна щітка із найновішої колекції найпопулярнішої стоматологічної компанії «Лакалут». Вона першокласно чистить зуби, ретельно видаляючи зубний наліт і повертаючи зубам їх природню білизну. Основні її переваги це рухливі боки щітки, які адаптуються до особливих вигинів і контурів ваших зубей. Цей варіант використовують самі найпопулярніші люди світу. Він також ідеально підійде і для сімейного та родинного користування. Та принесе вам незабутню голівудську усмішку, яка буде приваблювати усіх своєю красотою та білосніжністю для найкращого швагра нареченого. Пана Назарія засіб особисті, я не зустрічає. Цей подарок це буде нахідність коленим, правильно? Все правильно, так. Давайте гучніше, гучніше, поплескаємо для Назарія. Назар, ви знаєте, якщо зовсім випадково завтра ранком ви цією щіточкою почистити рот, значить весілля вдалося. Давайте поаплодуємо для тих, хто отримав надзвичайно дорогі і цінні подарунки. Ну що ж, панове, продовжуємо наше свято, запрошуємо всіх до святкового столу наповнити шарочку, підняти за здоров'я наших молодят і тричі разом гарно сказати будьмо! Hey! «Будьмо, hey! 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 будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Hey! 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 До дна! Поїхали!